На дворі осінь. Сьогодні 11 вересня. І погляньте, як гарно квітують колеуси і пеларгонії. І ось тут ще є ампельна пеларгонія. Але я хочу показати вам дві грядочки. Ось морква, яка посіяна після чеснику. Дуже гарно виглядає, дуже швидко зійшла. Ось такі вже стебла наростила. А погляньте, який букетик я зірвала. Це наріс ось такий укріп. Весною навіть такого не було. Все зелене, все таке яскраве, сочне, соковите. А на цій грядочці після цибулі посадила також редьку зимову і кабачки. Кабачки вже хочуть квітнути. Борошниста роса, ну це зрозуміло, тому що зараз перепади температур, і тут квіточок багато. А тут навіть є вже кабачок. Земля буде відпочивати взимку. А зараз, поки є можливість, поки є тепло, потрібно щось вирощувати. І ось тут така клумбочка, дуже яскраві чорнобривці і колеуси. Ось яка краса. Шкода тільки, що з морозами цього всього не стане. Але я надіюсь, що збережу цю красу до весни. І наступного року ми також будемо милуватися.